Бажаю здоров'я! Нарешті я дочекався цукорок ваніль. Навіть, якщо чесно сказати, не я дочекався, дочекався мій побратим. Він замовив цукорок ваніль на початку грудня 2023-го. Я замовив приблизно в середині січня, десь числа 14-15. Я досі його не отримав. Але отримав мій побратим, нарешті я його тримаю в руках. В мене зараз в руках є стандартний цукорок, який я купляв. Ще не пам'ятаю вже скільки, може півтори року тому. І є цукорок ваніль, який я тільки що отримав в руки від свого побратима. В чому різниця? Суттєва різниця технічно це в тому, що цукорок ваніль може також детектувати мавіки. І, на жаль, він не може детектувати FPV. І це дуже-дуже сумно. А так в технічному плані більше ніякої різниці немає. Ну, ще які я побачив відмінності в кращу сторону. По-перше, тут, як бачите, дві антени. Це зрозуміло, бо тепер він виконує детекцію на діапазоні 2,4, а також на діапазонах 900 МГц приблизно. <clears throat> Тому тут уже дві антени. Захист антен виконаний більш міцно. От дивіться, як це зроблено на звичайному цукорку і як вже на ванілі. Масивний такий захист, його вже зламати набагато тяжче. Саму кнопку управління та вимкнення спрятали біля антени, я її навіть не одразу знайшов. Це теж мені подобається. З мінусів я б хотів би відзначити те, що непогано було б все ж таки вже зробити роз'єм для заряджання Type-C, а не microUSB. Ну, а якщо вже так залишили, то й залишили. Ну і вам скажу, що сам друк корпусу вже більш якісний, так він дивиться більш так солідно виглядає. Потім я бачу, що виробники приділили більше уваги саме кріпленню. Тут же як можна закріпити молі, тут шнурок, ще якось завести, закріпити. Тут дуже багато варіантів кріплення. А тут у нас є тільки одне вушко. Це я теж вважаю плюсом. Ну, я так розумію, що виробники приймають зауваження, роблять якісь висновки, отримують досвід від користування, від користувачів. І зараз я все ж таки розповім про великий мінус. Мені задають багато питань, я не знаю цю ситуацію на 100%, але я вам розкажу так, як я бачу її сам. Значить, головний мінус цукорка, що його потрібно дуже довго чекати. Якщо я цукорок звичайно чекав 3 місяці, Ваніль я вже чекаю півроку, самі розумієте, що дуже складно з комплектуючими з Китаю, воно довго йде, і є дуже багато нюансів, і попит настільки великий, що навіть виробник не може задовольнити попит. Виробник електроніки в Китаї не може задовольнити попит на комплектуючі для цукорка. І я так розумію, китайці не дуже хочуть ці комплектуючі висилати. Тому, ну, взагалі-то, як я розумію, що займатися таким пристроєм повинна держава. Дякую виробнику цукорка, дякую волонтерам за те, що вони тягнуть таку непосильну ношу, намагаються забезпечити військовослужбовців цукорком за собівартістю, бо аналогів по ціні в Україні в продажу немає. За таку ціну більше нічого не придбаєте. Це дуже гарний варіант. Але все ж таки таким повинна займатися держава, тому що це життя військовослужбовців. Цей вже цукорок стільки життів спас, що вже не порахувати. На жаль, державі це не цікаво, бо тут, мабуть, не отримаєш відкатів. А якщо їй стане цікаво, якщо цукорок буде коштувати для військовослужбовця там не 1,5, не 2 тисячі гривень, а 10, отам тоді вже буде цікаво, тоді вже будуть щось думати, як привезти ті комплектуючі швидше, щоб воно швидше йшло в продаж. Я знімав ролик про звичайний цукорок, вже я знімав його давно, десь рік тому, і в мене в коментарях питають, де його замовити. Я вже написав посилання в описі під відео на сайті, і придбати його можна також, варіант номер 2, це на OLX або ще десь в інтернеті. Його продають з двойною або тройною націнкою, це дуже погано, що так наживаються. Ну, от маємо те, що маємо. Або ми чекаємо по офіційній ціні його півроку, або отримуємо зараз і переплачуємо в 2 або в 3 рази, не знаю скільки там. От таке маємо, що маємо. Ну, все ж таки виробникам я хочу сказати спасибі за цей пристрій. Дякую, що ви стараєтесь для нас. Я надіюсь, що все ж таки в майбутньому це буде набагато швидше і все у вас вийде. На цьому все. Хочу всім побажати мирного неба над головою і слава Україні!